Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Знову ранок, знову кухня. Ну, тому що в нас у всіх, напевно, ранки починаються з кухні. Так і в мене кожен ранок починається з кухні. Денис уже в мене, я вже йому. <clears throat> Так, слідкуй за мною. Я вже йому сніданок приготувала і тепер хочу собі. А в мене сьогодні на сніданок так мені схотілося кашки, вже 100 год не їла. І сьогодні в мене на сніданок кашка отрубяшка. <coughs> Із висівок. Ви знаєте, мені ця каша подобається більше, ніж там вівсянка якась. Хоча це тут самі висівки. Дві ложки висівок — це якби та клітковина, яка нам потрібна на день. І я оце заливаю трошки молока, трошки додаю водички сюди і проварюю тут буквально 2 хвилинки. Сіль, цукрозамінник, якщо з молочком, можна варити просто на воді, вона буде тоді, ну там, якщо до м'ясного, да, щось. От. І чудово. І це, я ж кажу, це якраз добова норма клітковини, тої, що вам потрібно для нормального функціонування вашого організму. Це можна їсти всім. Я ж кажу, і вона мені, ну, подобається ця каша. Так, трошки водички, все. І ставлю, хай вариться. Так, а в мене сьогодні що? У мене сьогодні буде ще й робота. Вже там у мене є сьогодні, наче я так пам'ятаю, дві клієнтки. Щось точно треба подивитися. <coughs> Так, на час і на пів шостого вечора. Дві клієнтки. І я побронювала там трохи мамі ліки. Треба буде збігати. Ось Деня піде в школу на 10, він в 9 з чимось там він виходить. А я піду зранку зберу ліки. Тут ті, що тут є. Ага, одні там мені в центр треба їхати за одним. Мабуть, підемо гуляти. Так, вчора не пішли гуляти, сьогодні підемо гуляти. Тому що я ж ото через сайт ці таблетки і видивляюся, де, ну, якомога нормальна ціна, тому що є, ви знаєте, просто на цих таблетках є прямо така різниця, що, ну, допустим, там десь в аптеці в центрі може бути різниця в 70-80 гривень, от, на упаковці на одній. То я така отож замовила там в центрі От. То думаю, якраз схожу. І може встигну, ну, побачимо. Тоді, якщо встигну зразу мамі відвести, то буде добре. А ні, то тоді відпрацюю клієнтку, та, що в мене на час дня, і потім вже схожу до мами, все це віднесу. Ну, в общем, отак. <coughs> Сьогодні, наче в нас останній день холоду, да, такого, наче потім наче вже в нас трошки повинна спадати температура. Ну да, сьогодні вже на день стоїть мінус 1. О, на завтра плюс 4, 3, 3. Угу. Ну, далі вже такі температури 0, плюс 3, мінус 4, отаке. Ну, вже якби такі сильні морозяки вже нас, слава Богу, наче як покидають. О, так що можна буде більше виходити на вулицю, гуляти, і треба виходити гуляти. Але у мене там з завтрашнього дня якраз там робота вже починається, післязавтра, завтра, післязавтра. Бо це ж якраз пройшов, ну, можна сказати, якраз ці 4 тижні, які ходять мої клієнтки, а так як я приїхала і зразу всіх відпрацювала там, да, за скільки там, тиждень-півтора, працювала багато. І вони зразу ж так мені всі і записалися знову до мене так же ж. І тепер знову в мене буде пачками. Пачками буде. Так, поставить заразом водичку на кавусю. У мене оце прийшла кава мелена, ця і раз, і я лінюся її заварювати, а заварюю так у чашці. А в мене тут ще, мабуть, помелена є. А, так, в мене є помелена. Треба її теж використати. Так що день починається і запрошую його провести зі мною. Ось такий у мене сніданок. Кашка-трубяшка. Ось така вона виходить. Не знаю, мені вона дуже подобається, я ж кажу, я її люблю більше, ніж овсянку. Хоча це просто висівки. І так, у мене ще до кави оця штучка, що Альона робила. Дуже класні. Я теж чекаю глютен, і треба буде собі також зробити. Ватрушка з м'ясом. О, це ж такі ватрушки можна і з сиром робити, напевно. Так, все, я снідати, мені приємного смакування. Дінька пішов в школу, а я вийшла в свій поход по аптекам. У мене наче їх всього сьогодні три, причому дві аптеки тут у мене в районі зараз, а третя аптека аж в центрі. Так що сьогодні підемо гуляти в центр. Та ще й вона там на базарі підемо шукати, десь там на центральному.
От, сьогодні в нас на вулиці вже мінус 4, наскільки я знаю, зараз. Не так холодно, але сонечка немає. От, сонце чомусь тільки тоді, коли є мороз. Так, ну що, йдемо гуляти. Так, одні ліки забрала. Знаєте, проходила тільки що повз АТБ наш і дивлюся, що він не працює, коли немає світла. Хоча там генератор великий стоїть, щось незрозуміло чому, але не працює. Друга аптека в мене теж тут знаходиться, прямо напроти Деліката. От, і потім вже піду в центр. А вже з центру тоді до мами на маршрутки під'їду, відвезу їй ці ліки. Так, у нас сьогодні на вулиці. Тут позбирала ліки. В общем, прийшла на зупиночку, думаю, під'їду я, напевно, в центр, бо немає в мене зараз часу дуже багато, щоб ходити пішки, бо в мене ж на час дня в мене клієнтка. О, так що, а тоді ж ще до мами треба встигнути. Та зараз щось чекаю та під'їду в центр. Вже всі поуїжджали з цієї зупинки, а я все чекаю та чекаю. Ось йде ще якийсь тролейбус. Все в мене не туди, куди мені треба. Всі їдуть. Якийсь тролейбус. І теж не тут, не мій. Це закон подлості. Другий тролейбус їде в річковий порт. Це взагалі дочекатися в річковий порт тролейбус, це ще треба мать хист. А тут другий. Я вже, напевно, стою хвилин 15. А в центр нічого нема, ні одного в центр нема. Всі куди хочеш, а тільки не в центр. Це ж так завжди. Їде ще якась маршрутка. Аж дві там, ну може вже хоч мій якийсь буде. Чекаю. Їхала я нарешті в центр, а тут навіть сонечко вийшло. Так гарно. Так, ну що, зараз десь іти буду на центральний ринок і десь там шукати аптеку, бо так і написано було на території ринку, але той ринок займає в нас цілий квартал. Десь піду зараз шукати. О, так, коли сонечко, знаєте, навіть веселіше. Вже прям відчуваються перші подихи весни. Наш центральний Макдональдс. Боже, я це завжди, знаєте, як проходжу оце повз, як мені тут смердить оцією пережареною олією. Я Макдональдс взагалі не люблю. Як його люди їдять, я не знаю. Ще й так люблять, і ще й так ходять. Окрім того, що це фастфуд, що там корисного нічого немає.
От, але ж дітвора любить. Та й дорослі деякі люблять. Давно вже я в центрі не була. Ой, в цьому році я ще не була. Да. Будинок піонерів наш бувший. Так, а я шукаю аптеку. Куча аптек, але не та, що мені потрібна. Зараз піду ще цю подивлюсь. Де це вона, та аптека? Тут якась копійка. <laughs> А мені треба подорожник. А зараз зайду в якусь отам аптеку і спитаю, хай вони мені скажуть, де це воно. Бо щось хожу кругами туди-сюди, не можу нічого тут знайти. Я спитала в аптеці в дівчинки, сказала, що є якась от саме на ринку. Ну там і написано, що знаходиться на ринку. Ну, там, де яйця продають, десь сказала. Йдемо дивитися. Так, тут зараз, думаю, може буде молочко десь домашнє. Та це наш такий тут павільйон критий. Там мамі купить молочка. Ось, о, боже, який льот, чуть не впала. Ось є якесь молочко. І там далі он є. Зараз візьму мамі. Тут заразом і сир є, все сказали, дуже смачний. І молоко по 35 гривень. Зараз візьму мамі того і того. Сирочку купила мамі, молочка купила. Ну що ж, тепер треба шукати, де та аптека тут всередині базару. А, ось вона, дивіться. Ось вона і є. Так, ну що, йдемо на вихід. Буду їхати до мами. Ряди тут такі продуктові і непродуктові. Чаї, все, що хочеш. Кофеї. Тут взуванка, обуванка.
Приїхала вже до мами, дозвонилася їй, попередила, <laughs> що я буду зараз. От, йду, йду. Дивимося, що тут у мами. Ой, мінус 3. А цей гавка мене зустріча, хоче смаколика. Ну, не кожен же день тобі смаколики. Тебе хазяїни є. Так, йдемо. Мама закрилася, бо двері відходять, і щоб їй не дуло. <laughs> Привіт!
Тільки дзвонила, тільки дзвонила, а ти мігом доїхав.
А я вже доїхала, Маша. А ти що, горішки б'єш?
Та це тільки ночі.
А, понятно. Це у мами прийшла і побачила, оце ж лампочка, бачите, стоїть на зарядку. А, ну вона тільки, бачиш, на одному. На одне он ділення.
До вечора вони всі будуть синенькі.
Да? До вечора заряджається повністю, да?
Да. Да, да.
Оце ж вспомнила, що в мене був <clears throat> коментар розказати саме за оцю ромашку.
І ще сонця багато, сьогодні небагато сонця.
Да, сьогодні мало сонця. Розказати за цю ромашку, чи вона як вона вистачає. Ну, от мама каже, з того часу, як я принесла, ще ні разу вона її через сеть не заряджала.
Ну, мені хватає того, що повечерять там, ну, не набагато.
Угу. Угу. Ну, понятно. Так що, бачите, нормально писали про неї, що вона не тримає, не те. Ось від сонця, ну, от яке тут у неї сонце, да, що ось попадає тут світло.
Даже не сонце, від денного світла.
Да, да. Ось дивіться, бачите, моргає синя лампочка, йде заряд.
Ото одна, а тоді друга почина, третя, ну, може, четверта тільки починати, а може тільки три.
Да, тоді друга, ось вона її поставила, ось заряджається. Так що нормальна лампочка.
Отак десь час горить, це точно, а тоді ж я виключаю її.
Мама горішки б'є.
Та й до сліду. А тоді вона розряджається, як так стоїть.
Сьогодні трошки сонечко виходить.
Візьмеш собі оці, ось набила, можеш забирати.
Орхідейка.
Ти бачиш, йому тут холодно, бачиш, пропадає.
Угу, да.
Бачиш, пропадає. У мене холодно в хаті.
Холодно. Ну що, мами погуляла трошки, провідала. Вже зараз 12 годин і біжу ж додому, тому що ж мені ще працювати. На час дня мені ще працювати. Мама дала горішків трошки, кажу, буде день на печиво. Буде якесь печиво з горішками. А це дивлюся, в нас весь сніг вкритий, знаєте, як попелом наче. Воно видно не буде, але весь сніг у чорну цяточку. Що це? І це скрізь.
Скрізь таке, я дивлюся, прям скрізь сніг, вкритий в чорну цяточку. Таке, як попіл. Сьогодні хоч трохи прогулялася, пробігалася трошки, хоч на вулиці побувала. Ну, я ж кажу, вже сьогодні морозенко менше, вже на завтра в нас стоїть плюс 4. Оце все як почне танути, буде, звісно, теж мокрувато. От. Ну нічого. Вже хочеться весни, вже хочеться прям весни. Вже ця зима щось надоїла. Такий шумний оцей генератор, що мені он мій будинок і прям дуже сильно чуть. Мені вдома навіть його чути, як він працює. По ньому можна чути, коли світло включають і коли виключають. Так, я вже підійшла додому. Фух, прийшла я вже додому. О, Деня не доїв трохи, як завжди. Цей. Зайшла ще купила у нас Волошкове поле робить таку сиркову масу шоколадну. Вона така смакотюща. Вона просто, я її так люблю. Але я розумію, що це сиркова маса і так собі, знаєте, дозволяю це зовсім-зовсім іноді. Вона така прям шоколадна, шматочками шоколаду. І вона дуже смачна. Якщо хтось не куштував, і ціна в неї невелика, 73 гривни, оце пів кіла. От. Але така жирненька, 26% жиру, ну дуже смачно. Смачно, смачно. І все, і горішки ті, що мама дала мені, он горішки налузані. О, буде, я ж кажу, деньки на печиво. От. Оце такий півдня у мене так пройшло, тому що зараз пообідать, працювати, а потім там у мене буквально 2 годинки буде перерва і знову буде клієнтка. Так що далі я працювати. Отакий день. Дякую, що провели зі мною цей деньочок, хто дивився трошки. От. Ну і все, з вами я на сьогодні прощаюся. З вами прощаюся, вам всього найкращого всім. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.